Від цього заліза віє дух смерті та болю. На Соборній площі відкрили виставку залишків Другої армії світу, спалених українськими військовими в запеклих боях. Чи сподобалась така ініціатива містянам? Дивіться в нашому сюжеті.
За ініціативи міського голови Романа Клічука на Соборній площі з'явилась виставка потрощеної техніки російських окупантів. Серед експонатів – танк, самохідні артилерійські установки, бронетранспортер і зенітний ракетний комплекс.
Міністерство оборони відгукнулося на запит Чернівецького міського голови, який просив привезти саме цю виставку до Чернівців. Зараз ми робимо її тут, монтуємо.
На появу виставки російської техніки чернівчани відреагували негативно, пояснюючи це тим, що такі дії можуть притягнути небажану увагу до нашого міста.
Ви знаєте, я зараз якраз про це подумав. Чернівці зараз не обстрілюються, от, і тому я не знаю, щоб нам зараз на зло не зробили. Не почали обстрілювати Чернівці знову. Ну, я за це подумав в першу чергу.
Я даже не могу вам сказать ничего. Очень сильные эмоции. Такое увидеть, я представляю, что там те люди делают там.
У соціальних мережах новина про виставку викликала шалений шквал критики. Тисячі користувачів висловились проти нерозумної трати бюджетних коштів.
Меру немає куди гроші витрачати, то він металобрухт випросив у Міністерства оборони. Ганьба владі міста.
Для чого це? Кому вона потрібна? Це ж стільки коштів на це пішло, а міському голові треба було додому привезти.
Я вважаю недоцільним привозити цю техніку в Чернівці. Навіщо притягувати увагу до міста, яке є єдиним, де не падали ракети, бомби? Яка мета виставки? Треба чекати спочатку перемоги, а потім вести трофеї. Під час війни це небезпечно. Сам Бог так захотів, щоб було в Чернівцях тихо і спокійно, а люди шукають біди на наші голови.
За словами представника Міністерства оборони, тривалість виставки трофейної техніки залежатиме від рішення міського голови.
Все залежить від рішення міської влади, міського голови. Попередньо з 5 вересня по 11 вересня, в принципі, так, якби планувалося.
Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.